Лесь Мартович. Булка. Оповідання. Ікс запросив свого бюрового товариша Мілька перед обідом до себе на чарку лікеру. Пан Мілько, що завсіди точно приходив на обід, випив, попрощався з товаришем і вийшов. Пішов найкоротшою дорогою через склепок з булками. Лишень зачинив за собою склепові скляні двері, збентежився, як той заєць, що його з усіх боків пси обскочать. Перед склепиком стояла бричка, а в ній сидів пан маршалок. Мілько хотів незамітно втекти, але пан маршалок зауважив його. «Моє поважання, пане Мільку, як ся маєте?» Пан Мілько затрусився, як осиковий лист восени. «Моє поважання, я підводив пана Ікс. Навмисне через склепок, щоби побачитися з красною склепаркою, зареготався тіан маршалок. Мількові стали сльози в очах. Але ж, пане ласкавий, як можна? Но-но, успокоював пан маршалок, жарти, пане Мільку. Адже я знаю, що з вас примірний муж. Пан Мілько побіг додому, як попарений. Добродушна усмішка щезла з його обличчя. Журба зависла над його лисою головою, наче чорна хмара. Від бистрого ходу упрів, прибіг додому, сів на фотель і холодився, махаючи капелюхом. Що за нещастя, що за нещастя, бурмотів під носом. Увійшла жінка, висока, худа, із злобними очима. Аж пашіла така рум'яна, тепер що лиш висварившися з кухаркою. Зараз зауважила зміну на чоловікові. А тобі що? Мілько шпурнув капелюх на стіл. Дай мені спокій. Нещастя, кажу тобі, вічна компроментація. Тепер прийшла черга на жінку зажуриться. Заломила руки та й з притиском заговорила. Бійся Бога, Мільку, говори, що сталося? Не перелуджуй мене. Таке сталося, що я пропащий, сказав Мілько, не то відповідаючи, не то розмовляючи сам із собою. Я, урядник, пане добродію, у 10-м ранзі, та й така компроментація. Жінка вийшла з терплячок, ухопила чоловіка за рам'я та й спищала. Та же говори, Мільку, чого мовчиш, якби ти писок замкнув на колодку.
Мілько зовсім спокійно відповів. Що мені з того, що я тобі скажу? Це вже не вернеться. Пропало. Компроментація назавсіди. Десь мене злий дух підійшов, отой ікс запросив до себе на лікер. Виходжу від нього та й іду через склепок із булками. Лиш я двері за собою зачинив, дивлюсь, стоїть бричка, а в бричці пан маршалок. Ой Боже, розступися, земле! Ну, та що з того? Нетерпеливилась жінка. Мілько покивав головою. Що з того? Ха! Вона каже, що з того? Та що більше треба? Що ж він собі подумає за мене? Я, урядник, пане добродію у 10-м ранзі, та йшов булку купувати за 2 крейцарі. Чи може вже бути більша компрометація? Бодай же він був спопелів, заки втворив пащеку, аби на мене лікер запросити. Жінка посумніла. Ще цього хибувало. Мене прозивають міщанкою. А вона була донька горожанина таки з того містечка, але тепер уже пані. А за тебе будуть говорити, що купуєш булки по 2 крейцарі. Мілька аж у горлі стисло, так ревно зажурився. Боже, Боже, що то може наробити одно ніщо? Гей, адже в мене є кухарка, плачу їй 5 ринських на місяць, а люди будуть гадати, що я сам ходив булку купувати за 2 крейцарі. Та мені тепер ніяк показуватися в поряднім товаристві. Маршалок розповість кожному, що видів, як я сам булку купував. Спер лису голову на долоню, задумався глибоко та й розмовляв із собою. Нема іншого виходу, лиш подаватися на перенесення. Але ж, бо матеріальна руїна, тут продай хату й реальність, а там не купиш. Хату і реальність дістав Мілько за жінкою. Стала жінка його щиро радити. Що нам з хати, коли устид за устидом? Тут у мене повно кривняків, а то самі прості люди. Зі щирості та доброти компрометують, де здиблять. Оно дійду я за доктором. Аж надходить Андрій, знаєш, Івана син. Цілує мене в руку та й: чи тямите, каже, пані, як ми ходили разом до школи. Бігали смо обоє босі та шпурили камінням. Гвалт, я трохи не зомліла. Уступися, кажу, добрий чоловіче, не знаю тебе, а боса я ніколи не ходила. Але пльотки вже готові. Що з того, що ношу тепер нові лакерки, коли обсуджуватимуть, що я ходила боса до школи?
Мілько 3 ночі не спав, а 3 дні ходив як строєний. Так йому булка заїхала в голову. Де тільки два люди говорили й сміялися, йому так і виділося, що то через ту булку. Та це ще й байка. Але ж бо пан Мілько, як тільки коли побачив булку, зараз трясся, як у пропасниці. Боявся булки, як чорт свяченої води. Такий йому ляк дала. Бо то треба знати. До простого чоловіка розпечи залізні трійчаки до червоності, та й йому до очей джі, та, може, здригнеться. А урядник у 10-м ранзі, як коли, то й булки перелякається.